Ми з нашою командою ведемо ем, декілька YouTube-каналів для наших клієнтів. І в проєкті зазвичай є певний ліміт на ті години в місяць, які ми, ем, на які замовник розраховує, і у нас є домовленість про те, що там приблизно таку кількість годин, наприклад, там сто годин в місяць ми витрачаємо на розвиток YouTube каналу. У нас була можливість, ми змогли побачити capacity в можливості в команді дизайну, в команді маркетингу більші. І наші дизайнери <clears throat> з нашими маркетологами і відеоредакторами змогли створити більше відео з розрахуванням того, що ми виставимо цю додаткову роботу для оплати в наступному місяці. Але так сталося, що клієнт змінив стратегію, і весь той контент, який ми зробили наперед, він виявився непотрібним в новій стратегії. Який ми робимо висновок? Надалі ми синхронізуємося з замовником і узгоджуємо плани заздалегідь і наперед. Це були ті проекти, ті фейли, якими я хотів поділитися з вами. Пишіть в коментарях, якщо у вас є питання, чи, можливо, у вас є ваші власні історії, якими би ви хотіли подивитись. А що почитати з цього приводу, я рекомендую почитати «Антикрихкість» та «Чорний лебідь» Насіма Талеба. Це дві книги, які допоможуть трошки краще вам зрозуміти природу потенційних загроз, звідки вони виникають, наскільки вони можуть бути плановані і позапланові. І бажаю вам менше фейлів і більше успішних проєктів. Почуємось.